Мало знайдеться не тільки в історії України, а й світу таких жахливих трагедій, як Голодомори, які випали на долю народу найродючішої і найблагодатнішої землі – України.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови й традицій.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які змушують стискатися людські серця.
Кращі несли найкоштовніше, що є в нації: гени розуму, здоров'я, гени досконалості, фізичної, духовної, гени милосердя, справедливості, людяності й відваги, всіх мислимих людських чеснот і талантів.
Достигали жита, і тремтіли дитячі коліна, косоокої смерті чорнів продірявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач.
Шаленів людомор. Лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніп. Над полями святими замучені душі ячали. І Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів.
Плакоче свіча поминальної нині молитви, і розгнуздана пам'ять малює історії слід. Тільки ті колоски життєдайного виміру витвір, які завше очима дитячими міряють світ.
Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації, винищити цілий етнос.
Уявляєте собі, що без стихії, без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованої Європи в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, було знищено голодом мільйони людей.
Тільки дітей, зморених голодом, близько чотирьох тисяч. Ось наслідки цієї війни. І це ще не всі підрахунки жертв.
Масове голодування селян розпочалося в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року і тривало впродовж двадцяти двох місяців.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Україні повністю вичерпались запаси хліба, голод підкошував цілі райони й області. А вже до лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року з України було вивезено майже все зерно.
Офіційні органи влади замовчували трагедію українського села. Згідно з установкою Сталіна, до голоду ставилися як до неіснуючого явища.
Без крихти хліба завмерло вже село. А ще вчора в хаті так весело і радісно було. Голодна смерть їх всіх скосила, тихо присипляючи дітей. І лиш одна ту біль знала людина, та, яка ховала близьких їй людей.
Та були й такі, що помирали в каяттю. Ось і ми вже правду знаєм про минуле прадідів своїх, і в своїх руках майбутнє маєм, яке будуєм для дітей своїх. А роки тридцяті пам'ятаєм, і в серці нашим свічка все горить. Ми вас любим, поважаєм і не забудем.
Ті, що пережили жах війни та концтаборів, стверджують, що не зазнали такого лиха, як від Голодомору. Моторошно перечитувати свідчення тих, хто зміг вижити до наших днів та донести до нас правду про жертви Голодомору та про той жах, який вони пережили.
Коли ми відчуємо те, що пережили ті люди, то збагнемо, де коріння сьогоднішніх проблем. Людина, яка зрозуміє великий біль іншої людини, не буде цинічною. Наше суспільство деградоване, у ньому стільки фальші. І коли воно зрозуміє, що ж відбулося в тридцять третьому, то буде думати, що слід робити для того, щоб цей жах не повторився. Така думка Валентини Борисенко, дослідниці Голодомору та докторки історичних наук.
Мій родючий, плодовитий краю, синє небо й колоски пшениці. Нині я від голоду вмираю, і окраєць хліба мені сниться.
Десь під тином сироти опухлі чорнозем спорушують сльозами. Косить голод, не мечі, не кулі, людожером стала рідна мати.
Мій стражденний, зболений мій краю, синє небо й колоски пшениці. Я сьогодні і назавжди пам'ятаю, полум'я свічі в душі іскриться.
Не маємо права забувати тому, що це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять про мільйони безвинно замучених предків і застерегти від повторення страшних помилок.
Прости нас, Господи великий, прости ще раз, останній раз. Позбав нас від такого лиха, народи всі і грішних нас.
Прости безумство наше, Боже, безвір'я й гордощі прости. Хто в бідах наших нам допоможе? Спасти нас можеш тільки Ти.
Дай силу нам себе здолати, себе в собі перемогти. Тебе благають діти й мати, спасти нас можеш тільки ти.
Пречиста Діво, Божа Мати, своїм нас сяйвом опромінь, дай сил гріхи нам подолати, на віки вічні. Амінь.
Кажуть, що минуле не належить нікому зокрема. Воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не траплялися ніде і ніколи.
Хай же пам'ять про невинно убієнних згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.